В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нова ворожа атака, ліквідація наслідків обстрілів, життя нікопольців в умовах активних бойових дій, евакуація дітей. А ще чи читають нікопольці українською та яких авторів полюбляють найбільше. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Ніч з обстрілами та постраждалими. Росіяни атакували місто Нікополь тричі. Близько 42 боєприпасів реактивної та ствольної артилерії спрямували на центр міста. Пошкоджено житлові будинки, дитячий садок, ринок, продовольчий супермаркет, аптеку, молитовний будинок, суд, автовокзал. Через ворожий обстріл постраждало 4 людини.
Із самого ранку на подвір'ї пана Ігоря триває робота із ліквідації наслідків нічних обстрілів. На щастя, він сам не постраждав. Під час ворожих атак зі своїми собаками ховався в укритті. А ось будинок пошкоджено. Те, у що вкладено стільки сил, часу та коштів, зруйновано окупантами.
Криша постраждала, стеля тут в прихожій, вікна повибивали, машину понівечило, в гаражі стояла, осколками прилетіла. Ну і бачите, посікло все. Оце такий руський мір.
У житлові квартали Нікополя прилетіло 42 російських снаряди, багато руйнувань. У місті два будинки розбиті вщент, майже 50 понівечені. Ворожі снаряди пошкодили дитячий садок, магазини, аптеки, будівлю суду, автовокзал. Через обстріли сталося 5 пожеж. Полум'я вогнеборці вже приборкали.
Пошкоджено та знищено з два десятки господарчих споруд та два автомобілі. Перебитий газопровід та лінія електропередач. До 2000 людей зараз залишаються без світла. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій.
Внаслідок обстрілу дуже постраждав і місцевий ринок. Тут торгували речами, солодощами. Загалом працювало із три десятка підприємців. Тетяна пропрацювала на ринку 28 років. І за одну ніч жінка втратила усе, у що вкладала гроші та душу.
Сгорело все, ну уже все в ларьках, у нас же закрывалось под ролеты, была охрана. Соответственно, весь товар оставлялся на рынке. Поэтому сгорело геть усе, чисто. Не осталось даже бумажечки.
Що далі робити, люди поки не уявляють. Зараз на ринку збирають заяви, що і у якій кількості знищено. Можливо, вдасться хоч щось компенсувати, адже суми збитків величезні.
Один ларьок, дивіться, 100 тисяч, 400, 200, 50, менше 50 тисяч з одного ларька нема.
Внаслідок ворожого обстрілу поранені четверо нікопольців. 61-річний чоловік та 68-річна жінка лікуються вдома. Двох інших постраждалих шпиталізовано.
Доставлено два пациента с одного адреса.
После разрушения дома доставлена бригадой скорой помощи женщина с диагнозом закрытый перелом бедра, минно-взрывная травма, и мужчина минно-взрывная травма, контузия, резаная рана голени. Вот, оба в состоянии средней тяжести. Я думаю, в ближайшее время будут продолжать лечение уже амбулаторно.
На сьогодні у місті функціонує вся інфраструктура. Комунальні підприємства працюють майже без вихідних. У Нікополі продовжують усувати наслідки попередніх обстрілів. Якщо у вас є пошкодження майна і вам потрібна допомога від міста, звертайтесь до кол-центру для постраждалих. Телефони на ваших екранах. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Врятуватись від війни та нарешті відпочити від нескінченних обстрілів. Компанія «Інтерпайп» евакуює з Нікополя сім'ї працівників заводів. Разом з малечою виїхати у більш безпечний район Дніпропетровщини можуть жінки та діти. Для всіх створили комфортні умови на одній з туристичних баз. У таборі за дітьми, що вимушено приїхали без батьків, доглядають колеги або дорослі брати та сестри. На сьогодні з міста, де тривають активні бойові дії, компанія вивезла 91 людину, з них 66 – діти. Подробиці у нашому репортажі.
У меня муж работает в Интерпайп, во втором цехе вальцовщик. Это сын, это наша, это как кумы, дочка. Вот, это мы втроем решили поехать. И как не было с кем детей, я решила поехать с ними.
Тетяна – одна з тих, кого евакуював «Інтерпайп». Чоловік жінки продовжує працювати на заводі. Вона ж вирішила вивезти дітей на безпечнішу територію. Скільки пробудуть тут, не знає. І сподівається, що буде куди повертатися.
Но об этом, конечно, не хочется думать. Это очень для каждого очень больная тема. Каждый хочет, чтобы город все-таки остался. Все его очень любят. Мы надеемся все, что он останется, потому что это наш родной дом.
Вирішила евакуюватися і Христина з 4-річним сином.
Занимаются, то есть с ним рисуют, с ним развлекаются. Да, то есть
Виїхала з міста заради малого, якому дуже страшно під обстрілами.
сейчас моему сыну хорошо, обед, он сейчас спит, отдыхает.
Та затримуватись тут не планує. Хоче відпочити, набратися сил і повернутися до рідного міста.
Я думаю, что мы выехали где-то недели на две, на три, и дальше я планирую возвращаться домой, потому что дом для меня всегда будет домом. Мое место там, там моя работа, там у моего сына свои друзья, можно так сказать, там садик его. Здесь хорошо, но дома лучше. Я бы не выехала из дома, если бы не необходимость.
На сьогодні компанії «Інтерпайп» вдалося евакуювати майже 100 людей. Більше половини – діти від народження до 18 років. Також з-під обстрілів вивозять жінок, переважно мам та бабусь. Вони й доглядають за своїми дітьми, а також за малечею своїх колег. Розмістили людей на одній з баз відпочинку в безпечному районі Дніпропетровщини.
Ми розселили дітей по двох корпусах. В корпусах у нас табірне улаштування. В кожній палаті у нас по 5-6 дітей розташовано, обов'язково з дорослим.
Тобто з кожною дитиною є доросла мама, і при ній там 2-3 дитини наших співробітників.
Годують евакуйованих тричі на день на території купа розваг, не гірше, ніж у літніх таборах, до яких зазвичай діти їздять на відпочинок. Спортивний майданчик, кілька ігрових та розважальних зон, а також те, від чого у захваті абсолютно всі діти – басейн.
Играли сегодня, шарики собирали в бассейне, плавали с мячиками.
Я буду купаться в бассейне в маске водяной с носом.
Разом з дітьми постійно перебуває Ірина, медичний працівник єдиного медцентру «Інтерпайп». Вона й стежить за фізичним та психологічним здоров'ям дітей. Каже, хлопчикам та дівчаткам потрібно 1-2 дні, аби відійти від страшної реальності та адаптуватися. Потім про все забувають і почуваються чудово. Єдине, на що скаржаться – комарі.
Сейчас уже все хорошо. Спасибо вожатым. Очень большое <laughs> спасибо. Вот. Они чувствуют себя, я так думаю, ну, не я думаю, я вижу, что они очень хорошо, активные, везде хотят, везде участвуют. Ну, молодцы. Жалоб на данный момент <laughs> вообще никаких.
Звісно ж, усі, хто був вимушений евакуюватись, воліють скорішого повернення додому та мирного життя у колі рідних та друзів.
Дуже хочу, щоб закінчилась війна, тому що коли закінчиться війна, щоб всі люди повернулись додому.
Валерія Бовша, Денис Єлисавенко, про Нікополь.
Українська музика, фільми, програми. Після початку повномасштабного вторгнення люди все більше відмовляються від російськомовного контенту, зокрема і від книжок. Крім того, українські автори вже теж почали публікувати більше літератури рідною мовою. Тож наші журналісти вийшли на вулиці Нікополя та запитали у містян, чи читають вони зараз українською та яких сучасних українських письменників знають. Тож дивимось.
Звичайно, читаю, я житель України. Читаю класику, читаю сучасних авторів.
Дуже полюбляю класику Тараса Шевченка, Ліну Костенка. От. Треба перечитувати. До душі впало дуже творчість Дениса Вітрука.
А ваш онук читає щось українською?
Так, читає.
Розкажеш, що читаєш українською?
Людвиг XIV. Він останній в сім'ї Ларсонів і потім одружився з Туттою Карлсон.
Внукам читаємо книжки. Ну, в останнє время це було Всеволод Нестайко, «Лісова казка». От такі.
А самі так не читаєте?
Ну, взагалі зараз не дуже багато часу, щоб читати.
З початком війни почала перечитувати українських класиків, по-іншому дивитися на шкільну програму. Зараз читаю Ліну Костенко і читаю більше, ніж нам це давали в школі.
Виявилося, що це дуже цікава авторка.
Багато людей перейшли на українську мову і читають книжки виключно українською. Читають Василя Шкляра, Оксану Забужко, Макса Кідрука, Кокотюху. А ще також література, яка видана вже за часів АТО, от сучасна, після 14 року. Ця ще дуже така, у молоді в основному.
На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або теми для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Просимо вас бути обережними та обачними. Під час повітряної тривоги обов'язково перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. Нова добірка оперативної інформації на вас чекає вже завтра. Бережіть себе та до зустрічі.